Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І з такими оплотами демократії кожним днем стає трошечки сумніше жити, оскільки на нерви давлять повітряні тривоги, різного роду висловлювання політиків, які не дружать зі своєю головою, інколи верзуть все, що завгодно. І так, омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що порушення прав людини з боку Т Ц К набули масового характеру. Складається враження, що незаконні затримання та побиття від представників Т Ц К та С П стали новим вірусним трендом, який не зупинити без жорсткої реакції держави. Ну, ніби ви е, перший раз знаєте про те, що люди чинять незаконні дії, і під впливом цих незаконних дій практично е, справи майже не йдуть до суду, оскільки е, держава Україна використовує судову гілку влади в якості інструмента придушення волі і якості е, цього інструмента, який не дозволяє людям боротися за свої права. Знали прекрасно, і кожен день це діється. І це діється не сьогодні і не вчора, це діється вчергове, оскільки двадцять п'ятого березня Верховна Рада проголосувала за різке підвищення зарплат для працівників центральних органів державної влади, саме міністерств. Законопроект дев'яносто чотири сімдесят вісім. І держава на сьогоднішній день покладається тільки на дії чиновників та силовиків, яким дає доволі пристойні зарплати, але хоче воювати руками простих людей, які не мають можливості заробити, бо працюють на мінімальну чи там на чуть більше, ніж мінімальна заробітна плата. І так нагадую, що в листопаді, за даними Міністерства фінансів дві тисячі двадцять четвертого року, заробітна плата працівників центральних органів державної влади в Україні коливалася від шістдесят п'ять тисяч двісті гривень до ста вісімнадцяти тисяч сімсот гривень. При цьому шістдесят дві з половиною тисячі гривень це на сьогоднішній день становить більше, ніж сім разів від мінімальної зарплати, яка встановлена в державі Україна. І цікаво, чим це таким великим напружуються державні чиновники, маючи такий великий розрив між заробітною платою в державі Україна. Ну і Продовження цього чиновникам не вистачає на хліб. Продовження цього є такий собі в Росії Пєсков, який дослівно сказав: переговори в Ер-Ріярді були технічними, їх зміст не розголошуватимуть. Йдеться саме про технічні переговори з глибоким зануренням у деталі, тому їхній зміст точно не підлягає розголошенню. І таким чином оця е, глибинна держава, як вони люблять казати, яка відір-, відірвана від народу і що в Росії, що в Україні, вона тільки укріплюється, розширюється. І нічого нового я тут не придумав, е, оскільки вони навіть не збираються розголошувати ті відомості про переговори, які ведуть між собою дві держави. Так, раніше е, такий самий штучний поділ на своїх і чужих, а звертаю вашу увагу, що ті чиновники, які працюють в державі, вони кажуть, що вони свої. А ті люди, які не хочуть йти на війну, які не хочуть мобілізуватися, які е, кажуть, що у них є право на мир, на сьогоднішній день вони є чужими. Чужими для держави, і це цілком логічно. Тому цей поділ на своїх і чужих, він давно е, набув масового характеру, і цей масовий характер був поставлений на своїх і чужих, коли була така акція «Україна без Кучми», яка була е, фактично проведена за рахунок як американо-англійських грошей, так і за рахунок російських грошей. Тобто акція по розколу в українському народі і по розколу в державі Україна. І ворогів не треба багато шукати. На сьогоднішній день будь-яке слово, яке ви сказали супроти, воно буде супроти або проти чиновника, воно вже трактується практично, що ти вже ворог держави. Правда, ще тільки клеймо це не вішають і тату на лобі не набувають, що ти ворог держави. Якщо раптом вночі орки стрибнуть з Коренєва на південь і зачепляться за Сумське передмістя, то президент України знову поїде виступати в ООН зі скаргою до Єгови приблизно з таким текстом. Милий Ієгова Антоніо Гутереш, я вчора смажив шашлики в Ялті з друзями, а підступний Путін, з яким я позавчора замирився у Ер-Ріярді, несподівано в цей час напав на Суми. І це сумно з того всього, що політика держави направлена на те, щоб подавляти волю там будь-якої незгодних, будь-яким чином, незалежно, будь-якою ціною. І на сьогоднішній день формувати одну таку зовсім непристойну громадську думку, що держава, а саме гнобитель народу, є понад усе, і що ці е, інтереси гнобителя є е, більше, ніж інтереси українського народу. Я вже не кажу про те, що вчергове в пресі появилося там відомості, що надра як об'єкти права українського народу починають знову е, ділити в переговорах і щось там мутити мутняками не зовсім пристойними між Сполученими Штатами Америки і Україною, які представляють обидва президенти. На сьогоднішній день ця політика по гнобленню народу, вона зайшла в глибокий кут, оскільки відрив чиновників зарплати і чиновників держави Україна від, саме від українського народу, він з кожним днем збільшується, ця пропасть і ця глибина її сильнішає, і я думаю, що в перспективі нічого доброго воно не приведе. Фактично, рано чи пізно воно приведе до громадянської війни. Мої слова можуть подобатись, не подобатись будь-кому, але воно таке, воно правда, вона нікуди не від нас не тікає, вона не висловлена за кордоном, оскільки я жив і живу в Україні, як вони кажуть, оскільки в Україні, скоро я буду казати, мабуть, що я живу в огороженій колючим дротом і великими високими парканами якісь там території України. Хоча раніше при правонаступництві ця територія була мало огорожена колючим дротом, фактично вона була огорожена тільки на заході України, який люди поцупили, і не було взагалі такого поняття, як кордони між колючка або стіни між Білорусією, між Російською Федерацією. Тому треба думати своєю головою цим всім чиновникам і е, трішечки е, заслідкувати за своїми язиками те, що вони доносять до преси. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.